Вітаю! Інформую про ключові результати чергового засідання обласної робочої групи «Прозорість і підзвітність». Основна мета нашої роботи залишається незмінною – це забезпечення ефективного використання бюджетних коштів. Перш за все, зосередили увагу на використанні додаткової дотації з державного бюджету. Йдеться про фінансування громад, які постраждали внаслідок війни. Кошти можна спрямувати на облаштування укриттів, придбання спецтехніки, аварійне відновлення роботи, закупівлю будматеріалів і ремонт інженерних мереж. Під час засідання заслухали звіти представників чотирьох громад. Вони детально прозвітували про те, як готуються до реалізації цих завдань. Наприклад, у Музиківській громаді вже прийнято рішення передати кошти комунальному підприємству на закупівлю спецтранспорту для ремонту водомереж. Станіславська громада вже розпочала закупівлі. Вони придбають броньований автомобіль швидкої допомоги, самоскид, мобільні укриття та необхідні будівельні матеріали для ремонту пошкоджених об'єктів інфраструктури. Білозерська громада планує придбати навантажувач для оперативної ліквідації наслідків російських обстрілів, а ще автівку для екстренки, також броньовану, та мобільні укриття для захисту цивільних мешканців. У Чорнобаївській громаді вирішили закупити два трактори, а також будівельні матеріали для відновлення пошкоджених споруд. Другим важливим питанням стало фінансування комунальних комерційних підприємств за рахунок бюджетів громад. З цього питання заслухали доповідь представника Новотроїцької громади, яка нині перебуває під тимчасовою російською окупацією. Громада має намір профінансувати дві лікарні. Основна частина коштів піде на виплату зарплат медичним працівникам, які виїхали і продовжують працювати на підконтрольній Україні території. У підсумку громади отримали доручення забезпечити максимально чіткий контроль за використанням бюджетних коштів. Прозорість і підзвітність і цільове використання ресурсів – це категорична вимога. Дякую за увагу. Слава Україні!